Основа рівнобедреного трикутника дорівнює 4 кореня з двійки сантиметрів. Будую одразу рівнобедрений трикутник АБЦ, позначаю бічні сторони АБ і БЦ рівні, і основа АЦ дорівнює 4 кореня з двійки. А медіана проведена до бічної сторони, показую, що це медіана АМ, відповідно відрізки АМ і СМ будуть однакові, дорівнює 5 см. Нам потрібно знайти довжину бічної сторони трикутника. І цю задачу можна розв'язувати по-різному. Я показала вам три важливі властивості медіани. Можна ще й її знаходити, добудувавши до паралелограма, вірніше, знаходити невідомі сторони тоді трикутника. Є така властивість, згадайте, якщо ви пам'ятаєте, таке d1 в квадраті плюс d2 в квадраті, це я про паралелограм позначу його ABCD, ABDC. І сума квадратів його діагоналей дорівнює сумі квадратів сторін. Дуже корисна властивість, але зараз не про паралелограм, тому що це ми трошки пізніше розглянемо в темі чотирикутники. Ну, і, до речі, це наслідок з теореми косинусів. Хто не знав, зверніть на це увагу. Можна це вивчити за допомогою курсів на освітній платформі «Математичка». А зараз я запропоную властивість, про яку я вам казала. Медіани трикутника перетинаються і точкою перетину діляться у відношенні 2 до 1, рахуючи від вершини трикутника. Я побудую ще одну медіану, позначу її, нехай вона буде БК, заважає, підпишу спочатку БК, а поряд просто запишу, що АЦ дорівнює 4 кореня з двійки. Що тоді? Нехай точка перетину медіан О. Тоді відношення відрізків АО до ОМ дорівнює 2 до 1. Згадайте, це властивість медіани, яку ви маєте запам'ятати, я показала на початку згадування усіх властивостей. Тому буде легко знайти АО. Нехай ОМ одна частина, тоді АО дві частини, х додати 2х, я вводжу, що х це в мене сантиметрів ОМ, тоді АО це буде 2х сантиметрів АО, і складаю маленьке рівняння 2х додати х дорівнює 5. Отже, 3х дорівнює 5, значить х дорівнює 5 третіх. А довжина АО відрізка, це ми знайшли відрізок ОМ, а довжина АО буде дорівнювати 2 помножити на 5 третіх, тобто 10 третіх.